Господи Боже, Отче всякої втіхи, увійди в моє втомлене серце і розжени темряву, що огортає мене в самотності. Ти обіцяв ніколи не залишити мене, тому прошу наповнити мене Твоїм миром. Нехай Твій Святий Дух зніме приховані тягарі та нагадає мені, що я дорогоцінний у Твоїх очах. Ісусе, моя скеля і прибіжище, Ти, хто поніс біль людства, прийди і освіти світлом мій смуток. Розв'яжи вузли страху, невидимі рани та мовчання, що ранить. Даруй мені силу підвести погляд до Тебе і вірити, що радість знову може розквітнути в моєму житті, бо Ти – Бог надії. Святий Дух, вірний Утішителю, пройди глибинами моєї душі та віднови все, що зламане. Перетвори мій плач на хвалу, мою розгубленість на мир, а мою внутрішню нужду на живу віру, веди мене лагідно дорогою зцілення і допоможи відчути, що я ніколи не йду сам, бо Ти поруч зі мною. Вічний Отче, віддаю Тобі кожну сльозу, кожне мовчання і кожну раду в моєму серці. Наповни мій дух Твоєю любов'ю, що визволяє, піднімає та преображає. Онови моє серце, щоб я ходив у Твоєму світлі і відчував Твою присутність як бальзам для своєї душі. Доручаю Тобі своє завтра, певний, що Ти даруєш мені силу і мир. Амінь.